Друзі, ще раз доброго ранку. Ми повернулися в ефір після кількох вибухів. Ракети полетіли далі за Київ. Тож ми дякуємо силам ППО і повертаємось до роботи.
А далі ми продовжимо тему будівництва, адже зовсім скоро процеси проєктування, забудови та управління нерухомістю по всій країні значно полегшаться.
А все тому, що цифровізація дісталася і до містобудівної сфери. 1 жовтня в Україні запрацювало державне підприємство «Адміністратор містобудівного кадастру на державному рівні». Ось так воно називається. Які завдання воно виконуватиме та як це допоможе інвесторам, дізнатися просто зараз у нашій студії директор департаменту
Просторового планування.
просторового, да, дякую, просторового планування території та архітектури Євген Плащенко. Пане Євгене, ми вас вітаємо, і у вас дуже
Доброго раночку, так.
Доброго ранку.
складна назва, я вам скажу. <laughs>
Погоджуюсь, вітаю.
А розкажіть, за що буде відповідати держадміністратор? Взагалі, які послуги, да, будуть доступні для користувачів?
Ну, давайте почнемо з того, що загалом в нас дійсно запрацював містобудівний кадастр на державному рівні, і адміністратор містобудівного кадастру має забезпечити якраз якісне управління, доступність і загалом регулювати питання, що саме буде відбуватися в містобудівному кадастрі.
Угу.
Чому це дуже важливо? Як ви вже зазначили, дійсно цифровізація вже відбувається.
Дійшла, да?
Дійшла вона трошки раніше, але разом з тим якраз в сферу містобудівної діяльності, саме в проєктуванні містобудівної документації, вона, грубо кажучи, дійшла саме зараз.
Угу.
Це дійсно такий надважливий крок для спрощення багатьох процедур як для громадян, так і безпосередньо для інвесторів, для тих, хто хоче зайти і прозоро працювати у сфері будівництва в нас в країні.
Угу.
Я сподіваюся, що в найближчий час ми вже побачимо перші результати роботи адміністратора. Разом з тим, ми буквально сьогодні будемо проводити вже навчання з областями, проводити деякі зустрічі щодо наповнення кадастру, ну і такі більш точкові завдання для як областей, так і для територіальних громад.
Угу.
Угу.
Як це буде відбуватися? Які технології запровадяться? Буде окремі якісь застосунки, чи це прям буде якась окрема функція в дії?
Дивіться, загалом над системами, над реєстрами працює дуже велика команда. Команда нашого міністерства, Міністерства цифрових трансформацій. Так само в нас партнери з USAID, UKDev, Фонд Східна Європа і проект підтримки цифрових трансформацій. Тобто вся ця група експертів працює над багатьма напрямками цифровізації в будівництві. Насправді, вже зараз в Дії є 13 послуг, що стосуються сфери будівництва. І найпоширеніші з них, а це здебільшого стосується безпосередньо індивідуального житлового будівництва, вони вже в найближчий час будуть в мобільних додатках. Що стосується безпосередньо адміністратора, то тут виникне питання, і першочерговим таким завданням буде надати можливість отримувати інвесторам, громадянам, ну, загалом будь-кому отримувати з містобудівного кадастру витяг з містобудівної документації. Я розумію, що це, можливо, доволі складно звучить.
Давайте я запитаю просто. Тобто я правильно тепер розумію, не треба бігати, щось підписувати, якісь документи по різних кабінетах, робити так: ой, шановний пане, чи не підпишете мені цього папірця?
Набір слів.
Просто треба скачати додаток або в Дії, да, зайти і можна там вирішити питання.
Так, все вірно.
Майже будь-яке.
Ну, сподіваюся, в якийсь момент
Ну, от давайте.
А, в якийсь момент, да, майже будь-яке.
майже будь-який. Так.
От які послуги з цифровізацією будуть доступні населенню?
Ну, давайте проговоримо наступне. В нас насправді вже 4 роки працює єдина державна електронна система у сфері будівництва. Це система, яка містить інформацію як про замовників будівництва, про дозвільні документи на будівництво, про проектну документацію, про отримані експертизи і багато інших речей.
Угу.
І все це робиться вже в електронній системі. Але електронна система саме у сфері будівництва, вона є складовою частиною загального процесу забудови території, тому що все має розпочинатися безпосередньо з планування території.
Угу.
І з цим якраз в нас, ну, доволі є складність через невідкритість, назвемо так, і недоступність <laughs> саме містобудівної документації.
Хороше ви слово придумали, да, невідкритість. Хай буде так. Угу.
Через це виникають проблеми як в інвесторів, через це виникають деякі, ну, можливо, всі ми бачимо деякі такі неприємні речі, коли забудова відбувається не у відповідності до тої території, на якій вона відбувається. І тому якраз громадяни зможуть, врешті-решт, загалом отримати інформацію про кожен об'єкт на території, яка їх цікавить, про кожен як і об'єкт, так і загалом приймати конкретні рішення щодо такої території. Тобто це дуже якісний інструмент саме управління як територією, так і нерухомістю загалом.
Ну, тобто тепер всі документи з приводу документів, вони будуть у відкритому доступі, да? Тобто їх можна буде перевірити.
В цьому якраз і полягає задача містобудівного кадастру. Дійсно, щоб вони були в одному місці, щоб вони були розроблені по уніфікованій структурі, і щоб завжди до них був доступ, щоб не було там підміни документів, щоб не було якихось незрозумілих рішень.
Угу.
Це є завдання містобудівного кадастру.
Чи буде держадміністратор відповідати за заморожене житло, якого от зараз в Києві, в Київській області, в деяких інших областях, ну просто неймовірна кількість? От які інвестори вклали кошти і будинок стоїть уже.
Дивіться, тут, напевно, не зовсім відповідальність саме адміністратора містобудівного кадастру, тому що цей адміністратор, він здебільшого відповідає саме за наповнення і керування проектами містобудівної документації, а вже питання недобудов – це скоріше питання юридичного характеру, тому що, ну, це, напевно, мала бути окрема тема, тому що там дуже багато є нюансів, які, знову ж таки, пов'язані з правами власності, з дозвільними документами.
Угу.
І
Тобто поки це не про це йдеться мова, да?
це не про це, але йде мова про те, що за рахунок кадастру і управління кадастром в майбутньому такого не буде.
Угу.
Ось в цьому завдання. Такого не має бути в майбутньому.
Майбутнє це коли?
В найближчому, сподіваємось.
Ага.
А от що робити власникам, в яких постраждало житло від російської агресії?
Дивіться, зараз є декілька програм, які спрямовані на вирішення цього питання. Це є відновлення, це і компенсації за знищене житло, і фактично наразі люди отримують якраз допомогу, грошову допомогу в деяких випадках. Це відбудова відбувається за кошти міжнародних партнерів. Тобто наразі існують декілька програм, по яким є можливість звернутися і отримати компенсації.
Якусь невеличку долю, так, компенсації чи
Не обов'язково невелику долю, наприклад, компенсації за знищене житло, так звані житлові сертифікати, вони покривають вартість житла.
повністю вартість житла?
Тобто за цей житловий сертифікат можна отримати, придбати інше житло.
Мгм. Мгм.
Дякуємо, дякуємо вам, Євгене. Дякуємо, що завітали та дали розповіді, роз'яснення щодо цифровізації містобудівної сфери. З нами був директор департаменту просторового планування території та архітектури Плащенко Євген.